Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Романе Борисовичу, я вас вітаю. Як прокоментуєте гру вашої команди? Що вдалося, що ні?
Ну, традиційно, в першу чергу, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають жити, дають нам грати, займатися улюбленою справою. Чесно кажучи, те, що ми планували на перший тайм, воно трішки не спрацювало. Пропустили гол зі стандарту, але в перериві ми трішки перебудувалися і вийшли, забили два швидких м'ячі, могли ще забивати, але вважаю, що другий тайм гра була під нашим контролем, ми заставили суперника грати вертикальними передачами. Ну, от, справлялись весь другий тайм з цим, підбори, все ми, можна сказати, що повигравали, але в кінці матчу помилка така, ну, це футбол, помилка нашого захисника, можна було просто вибивати м'яч, не було ніяких проблем, але це футбол. Тому я подякував хлопцям за цю гру, за те, що вони перебудувалися і знайшли в собі сили цей матч постаратися виграти. Тому я вважаю, що це провели непоганий матч. От, суперника ми добре розібрали, знали їхні сильні, слабкі сторони. От, ну, в принципі, гра вдалась, але кінцівка трішки, трішки збила. Тому ми працюємо далі. Хлопці з кожним днем додають, є розуміння гри, є характер. От, тому у нас ще є 7 матчів, де ми будемо максимально намагатися набрати залікові бали.
Видно, що команда ще не до кінця зіграна. Скільки потрібно часу, щоб команда зігралась?
Ну, це таке питання, знаєте, це може бути по-різному, але щоб, як мені там один тренер сказав, що, ну, напевно, команді треба, щоб зігратися, щоб вона була такою повноцінною командою, це, ну, це треба десь півроку, але саме головне не ждати ці півроку, а дивитися на динаміку зросту команди. От, якщо буде динаміка, то значить ми правильно працюємо і ми на правильному шляху.
В першій лізі дуже багато боротьби, силового саме футболу. Як знаходити баланс між боротьбою і грою в комбінаційний футбол?
Ну, на жаль, я хочу сказати, що я спілкуюся теж з фахівцями, які там і працювали в Європі. І, на жаль, хочеться в нашому футболі, щоб трішки було більше тактики, щоб, ну, тактика вона є, але щоб цей м'яч був внизу, щоб всі грали в пас, щоб тактика обігрувала тактику. Да? У нас дуже багато команд є, не тільки в першій лізі, є і в другій лізі, які грають от вертикальними передачами, боротьба. Тому, ну, все одно, якщо брати там 5 років назад, то команди вже починають грати, і це набагато цікавіше і вболівальнику дивитись так. Коли боротьба це добре, вона, ну, без неї нікуди, але трішки хочеться, щоб наш чемпіонат розвивався і, ну, в тактичному плані.
Я вас вітаю. Ваша команда має хороших виконавців. В який футбол ви вимагаєте грати від своїх хлопців?
Футбол, ну, вимагаємо грати в агресивний футбол, вимагаємо на кожній ділянці поля вести боротьбу і намагатися вигравати. Такий футбол сучасний, сучасний, напевно.
Чи вдалося сьогодні вашій команді зіграти в той самий футбол, який ви вимагали?
Ну, важка була гра, як і всі ігри в цій групі, де зібрані не дуже хороші команди. Я вважаю, що жодна гра не буде легкою. Такою не була і сьогоднішня. Перший тайм, <clears throat> напевно, відповідаючи на ваше запитання, у нас вдавалося грати в наш футбол. Я вважаю, що ми трішки переважали суперника, це моя суб'єктивна думка. Забили м'яч, мали ще моменти. І, в принципі, перший тайм непогано провели. А от другий тайм вже трішки грали ми, якщо можна так сказати, не в свій футбол. Пропустили два м'ячі, швидких пенальті, помилка така проста. І тут же дальній удар, і якби опинилися в такій позиції відігруючої команди, і трішки це нас збило з ніг, ми довго в себе приходили. Але наприкінці гри зробили заміни, люди, які вийшли на заміну, добре війшли в гру. І був момент у Стрільцова, потрапив в перекладину. І вже ми так нагнітали, тобто, ну, я відчував, що ми можемо зрівняти. Ну, так і сталося. Заробили пенальті і зрівняли. Важка гра з хорошою командою. Вважаю, що, напевно, нічия закономірний результат.
Які цілі в команди ФК «Полтава» на майбутнє?
Ну, ціль у нас, скажу банально, вигравати в кожному матчі. Ми будуємо команду, ми намагаємося, щоб наша команда була розумною, агресивною, швидкою. Звичайно, на це потрібен час. Немає у нас задачі кудись там вийти, але нав'язати боротьбу усім командам, у нас така задача є. Перемога в кожній грі. Така наша задача.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.